двадцять одна учасниця з різних куточків України – столиці, Дніпра, Запоріжжя, Херсону, Одеси, Тернополя, Кропивницького, Харкова, Шостки – взяли участь у шостому всеукраїнському фестивалі моди і таланту «Маленька красуня України дві тисячі двадцять чотири». Представницею від Шостки стала Олеся Сочан. Дівчинці одинадцять років. Вона навчається у Шосткинській гімназії. Виступи конкурсанток оцінювались у категоріях «Моделі» та «Таланти». Саме в категорії «Талант» Олеся отримала найвищу нагороду конкурсу «Гран-прі».
Я розповідала вірш, о, там були ще дівчата в таланті, вони танцювали, співали і теж розповідали вірші. Я розповідала свій авторський вірш «Подяка захисникам». Мені дали ось таку гарну корону, е, стрічку е, з написом «Гран-прі», «Талант». Е, ще мені дали е, диплом та багато подарунків.
Конкурс тривав декілька днів. До складу журі входили моделі та інші творчі особистості.
Перший вихід був в українському костюмі, а другий вихід був в уніформі. Вона зараз на мені. Я познайомилась з багатьма учасницями. Вони були дуже класні.
У своїй колекції Олеся має чимало корон, бо бере участь у конкурсах краси з п'яти років.
В мене багато корон, вони зберігаються на моїй поличці. Я їми пишаюся, це моє досягнення.
Дівчинка бере участь не тільки у конкурсах краси, а й мистецьких заходах, які проводить позашкілля. Захоплюється поезією, має мрію, яку, сподівається, вдасться втілити у життя.
Я захоплююсь писати вірші, це моє хобі, і в наступному році я планую видати збірку віршів. Вірші я пишу про Україну, про війну, про захисників. Я відчувала свою перемогу і я перемогла. Ще е, я знаю, що переможе Україна.
Шостий всеукраїнський фестиваль моди і таланту «Маленька красуня України дві тисячі двадцять чотири» мав на меті благодійну мету. Організатори наголошують, що всі отримані кошти будуть перераховані на наземний дрон для порятунку поранених з поля бою.